Привіт, друзі! З вами Толян UK. І сьогодні ми поговоримо про те, як зменшити витрати на розваги. Думаю, ця тема актуальна для багатьох, адже кожному хочеться насолоджуватися життям, але при цьому не витрачати всі гроші, які ви заробили. Тож сідайте зручно і почнемо. Коли ми говоримо про розваги, то одразу думаємо про походи в кіно, ресторани, парки розваг чи концерти. Але чи справді для цього потрібно витрачати багато грошей? Насправді є чимало способів заощадити, і сьогодні я поділюся з вами кількома ідеями. По-перше, давайте поговоримо про кіно. Якщо ви любите дивитися фільми, можливо, ви вже знаєте, що походи в кінотеатр можуть бути досить дорогими. Але є способи зробити це дешевше. Наприклад, багато кінотеатрів у Великобританії мають знижки в будні дні або спеціальні пропозиції, як от два квитки за ціною одного. Також є кінотеатри, які пропонують підписки. Ви платите фіксовану суму щомісяця і можете ходити на будь-які фільми скільки завгодно разів. Якщо ви дивитеся фільми регулярно, це може бути дуже вигідно. Ще одна ідея – домашній кінотеатр. У наш час є безліч стримінгових сервісів, таких як Netflix, Amazon Prime, Disney Plus тощо. Ви можете підписатися на один сервіс і переглядати тисячі фільмів та серіалів удома. Якщо хочете ще більше заощадити, об'єднайтеся з друзями або сім'єю та діліться підпискою. Так кожен платитиме менше. До речі, зверніть увагу на акції для нових користувачів. Деякі сервіси пропонують безкоштовний пробний період, яким можна скористатися. Іноді достатньо підписатися лише на певний час, щоб встигнути переглянути все, що вас цікавить. Якщо ви є поціновувачем ретро-кіно або незалежних фільмів, зверніть увагу на маленькі місцеві кінотеатри. Вони часто мають дешевші квитки та створюють затишну атмосферу. Крім того, деякі культурні центри організовують безкоштовні покази, тому варто моніторити їхній розклад. Тепер давайте поговоримо про їжу. Хто не любить посидіти у гарному ресторані? Але рахунок у кінці вечора іноді змушує замислитися, чи воно того варте.
Тут вам допоможуть купони та спеціальні пропозиції. У Великобританії є додатки, як от Taste Card або Gourmet Society. Вони дають знижки до 50% на їжу та напої у багатьох ресторанах. Також не забувайте про обіди замість вечер. У багатьох закладах меню на обід значно дешевше, ніж на вечерю. Крім того, зверніть увагу на місцеві кафе та невеликі сімейні ресторани. Вони часто пропонують вигідні ціни та домашню атмосферу. А якщо ви готуєте вдома, то можете влаштувати гастрономічний вечір із друзями. Кожен приносить свою страву, і разом ви створюєте справжнє свято смаків без великих витрат. Ще одна ідея – спробуйте тематичні вечері. Наприклад, влаштуйте вечір італійської, мексиканської чи японської кухні. І кожен готує щось у стилі вибраної країни. Це весело, креативно і значно дешевше, ніж у ресторані. А тепер концерти та події. Якщо ви любите живу музику або інші заходи, не поспішайте купувати найдорожчі квитки. Часто перед початком події можна знайти дешевші квитки, якщо залишилися вільні місця. Є сайти, де люди перепродують свої квитки, наприклад, TicketSwap. Іноді на цих сайтах можна знайти квитки навіть дешевше номіналу. Також шукайте безкоштовні заходи. У багатьох містах регулярно проводяться фестивалі, виставки або концерти просто неба, які можна відвідати безкоштовно. Крім того, не забувайте про музеї. Багато музеїв у Великобританії мають безкоштовний вхід або організовують дні відкритих дверей. А ще музеї часто проводять інтерактивні заходи для всієї родини, тож це може стати чудовим дозвіллям і для дітей. Ще одна цікава річ – це бібліотеки. Може здатися, що бібліотеки – це тільки про книги, але це не так. У Великобританії багато бібліотек пропонують безкоштовний доступ до фільмів, музики, лекцій і навіть деяких майстер-класів. Крім того, ви можете брати книги про кулінарію, ремесла чи хобі, які допоможуть вам цікаво провести час вдома. А ще деякі бібліотеки пропонують оренду ігор, відеоігор або навіть техніки, як от фотоапарати чи музичні інструменти. Чому б цим не скористатися? До речі, бібліотеки – це також чудове місце для зустрічей із цікавими людьми, адже там часто проводять клуби за інтересами. Крім того, зверніть увагу на місцеві спільноти та клуби. Вони організовують безкоштовні або недорогі заходи, як от вечори настільних ігор, аматорські концерти або майстер-класи. Це не тільки дозволяє заощадити, а й допомагає знайти нових друзів.
Як щодо подорожей? Якщо ви хочете трохи змінити обстановку, зовсім не обов'язково їхати кудись далеко. У Великобританії є багато красивих місць, які можна відвідати за один день. Використовуйте громадський транспорт або шукайте знижки на квитки. Наприклад, є Railcards, які дають знижки на потяги. Якщо подорожуєте групою, то зможете ще більше заощадити. Ще одна ідея – прогулянки в національних парках або вздовж узбережжя. Це абсолютно безкоштовно, але надзвичайно красиво і заспокійливо. Візьміть із собою їжу для пікніка, і це стане незабутньою пригодою. Крім того, можна організувати міні-подорож велосипедами чи пішки. Це ідеальний спосіб побачити щось нове та ще й залишатися активними. Спробуйте також подорожувати поза сезонами. У цей час квитки, проживання і навіть вхідні квитки в деякі парки чи музеї значно дешевші. А ще обирайте менш популярні туристичні напрямки. Вони часто не менш красиві, але набагато доступніші за ціною. І остання порада на сьогодні. Спробуйте розваги вдома. Влаштуйте вечір настільних ігор із друзями або родиною. Це весело і вам не потрібно нікуди йти. Можете також організувати тематичну вечерю чи кіновечір. Це не тільки економно, а й створює особливу атмосферу. Ще одна цікава ідея – влаштувати крафтовий день. Зробіть разом із дітьми або друзями щось своїми руками. Розмалюйте футболки, створіть декор для дому чи навіть власноруч приготовану піцу. А якщо маєте музичні інструменти, чому б не організувати домашній концерт? Це завжди весело та запам'ятовується надовго. Ви також можете навчитися чомусь новому за допомогою онлайн-курсів або відеоуроків. Наприклад, кулінарія, малювання, звукозапис, програмування або йога – усе це доступно в інтернеті безкоштовно або за невелику плату. Багато платформ, як от YouTube чи Udemy, пропонують якісний контент, який допоможе вам не тільки розважатися, але й розвиватися. І це ще один спосіб зробити своє дозвілля більш цікавим і корисним. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ці поради надихнули вас на те, щоб робити своє дозвілля цікавішим і при цьому не витрачати зайві гроші. Пам'ятайте, що розваги не завжди повинні коштувати дорого. Головне – це час, який ви проводите із задоволенням і користю.
Якщо вам сподобався цей подкаст, не забудьте підписатися, залишити відгук і поділитися ним із друзями. Ви можете знайти мене на Spotify, Apple Podcasts, Amazon Music, YouTube та інших платформах. І не забувайте, я також у всіх соціальних мережах. Шукайте мене, щоб бути в курсі нових епізодів. Хочу нагадати, що все вищесказане не є фінансовою порадою. Для детальної консультації звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. До нових зустрічей і гарного вам настрою!